Що ж буде, якщо не сплачувати аліменти? Відповідно до Закону України про виконавче провадження, за наявності у боржника заборгованості зі сплати аліментів, сукупний розмір якої перевищує плату за три місяці, боржник вноситься до Єдиного державного реєстру боржників, також звертається стягнення на майно боржника, при цьому звернення стягнення на заробітну плату не перешкоджає зверненню стягнення також на інше майно боржника. Якщо ж заборгованість перевищує суму платежів за чотири місяці, тоді виконавець має звернутися до суду з обмеженням боржника у праві виїзді за кордон, у користуванні вогнепальною або ж мисливською зброєю, у керуванні транспортним засобом або ж право на полювання. Якщо сукупний розмір заборгованості перевищує суму платежів за шість місяців, тоді на боржника можуть скласти адміністративний протокол за несплату аліментів. За злісне ухилення від сплати аліментів, тобто зміна місця роботи або місця проживання без повідомлення державного або приватного виконавця, а також приховування доходів, боржника можуть притягнути до кримінальної відповідальності. Якщо ви є стягувачем за виконавчим документом і вважаєте, що ваше рішення суду виконується неефективно, ви можете звертатися до нас, ми вам допоможемо активізувати виконавче провадження. А також для боржника, якщо ви вважаєте, що ваші права порушені, ми зможемо допомогти захистити їх.